Привіт, ТВшка, і в мене посилка! Так, зараз дістану все, що моє любиме. Дістаємо. О, тяжко витягати. Опа. Оце я давно хотіла. Ладно, ладно, все. Оце, що давно я хотіла. Ай! Потім. Розкладаємо і дивіться, що тут таке. Витягаємо. Коробка нам вже не потрібна. Во! То штатив. То штатив, селфі-палка. Штатив, селфі-палка. Стоп! Ти нам вже потрібна! О, оце що нам потрібно. Ви бачите? Тут є такі кольори. Розовий, синій, білий, чорний. У мене чорний. Во, пультик. Угу. Оце може тако роздвигатись. І я можу тако знімати. Зараз. Уі! Так, і туди я можу поставити телефон свій. Давай! Запихайся. Ай, не буде. Не буду. Витягаємо і дивіться, що буде. Во, вони розкладуються. Туди повертаємо. Во. І вона стоїть, і так я можу знімати відео. Назад повертаю. Угу. Коротше, я так можу знімати. Отак. І дивіться. Відгадайте наш цей пульт. Отут, дивіться, я можу отут сфотографуватись і знімати відео. Тут для айфона, а тут для андроїда маленька кнопочка. А тут для айфона. Я не буду багато раз повторяти. Коротше, я можу так виключати і включати відео. І фотографуватись так. Свій інстаграм.
Коротше, в мене таке буде коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Давид ТВшка. Ставте. Стоп. Пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик і показуйте це відео друзям. Па-па!